Всім привіт, друзі! Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі Лесин СадоК. Пропоную вам сьогодні подивитись моє нове відео про часник і цибулю, які зійшли, що я з ними буду робити весною, і все цікаве, як я їх садила, що я з ними робила, як мульчувала. Будь ласка, залишайтесь зі мною, буде дуже цікаво. Сьогодні в нас просто жахлива погода, дощ, вітер, досить холодно. Така мінлива, березнева погода. Часничок і цибулю я садила озимі, висаджувала їх на початку листопада. Які сорти я садила? Тут у мене є харківський фіолетовий часничок, є Любаша, це всім відомий сорт, багато хто його полюбив. Він дуже відомий в Україні за свою врожайність, стійкість до хвороб. Дуже багато людей люблять Любашу.
Е, і знають.
І так само у мене є надзвичайно цікавий новий сорт Рокамболь. Як ви знаєте, це сорт, який був зведений. Тут звели цибулю і часник, тому це величезний часник з дуже великими зубками. У нього поєднується запах і смак як цибулі, так і часнику. Він дуже врожайний, дуже величезні головки, і багато людей також його вирощують. Коли я висаджувала мій часник, я в рядочки сипала попіл, тому що часник і цибуля дуже люблять попіл. Також я сипала таке гранульоване добриво курячий послід. Це ніби як курячий послід, але у вигляді гранул. Я собі замовляла його в інтернеті і також сипала в кожний рядок. Висадила часник, гарно загорнула і цибульку також. І зверху обов'язково замульчувала чесничок і цибульку листям і травою, скошеною з саду. Для чого я це зробила? Для того, щоб ем, ці зубочки і ця сіянка не промерзли зимою, щоб мороз до них не добрався, щоб вони були в теплі, добре себе почували, тобто, щоб вони добре вкоренились. Друзі, хочу вам сказати, що я не прогадала, оскільки ґрунт абсолютно не твердий під ними, не пересох. Ви можете бачити, що Ґрунт дуже добре зберігає вологу, він не тріскає, мульча його захищає, ем, він не переохолоджується, не вражається морозом, не тріскає, ем, кисень не виходить з ґрунту такого. Тобто, ну, як для мене, я виділяю просто самі плюси, коли говорю про мульчування. Я ще хочу зауважити, що мульчування – це і своєрідне підживлення, тому що, е, на відміну від багатьох блогерів, які рекомендують забирати мульчу весною обов'язково, я цього ніколи не роблю. Тому що м, від цього листя уже десь до квітня-травня нічого майже не залишається від цього листя і цієї трави. То я їх просто гарно рихлю разом з землею, і це тільки плюс, тому що одразу воно в землі гарно перетворюється у е, таке, знаєте, поживну таку масу для часничка і цибулі. Е, напевно, вам буде цікаво, чим я підживлюю часник. Дивіться, е, коли я його висаджувала, я вам вже казала, що я давала курячий послід і попіл. Е, тому я вважаю, що не потрібно більше нічим підживлювати такий часничок і цибульку. Але обов'язково я його десь уже, коли будуть стабільні плюсові температури, без нічних е, таких морозів, ну це вже десь кінець березня, початок квітня, обов'язково і часничок, і цибульку я обробляю зверху по листу сульфатом магнію. Тому що, не знаю, чи у вас такі проблеми були, але у мене, наприклад, буває таке, що чесничок гарно виліз, проріс, цибулька теж, вони гарно ростуть, все добре в них, але потім ми дивимося, що з'являються жовті такі стрілочки, жовті листочки в них. Це все пов'язано з двома причинами. Я вважаю, по-перше, із різким перепадом температур, оскільки у березні дуже часто бувають вночі заморозки, а вдень, наприклад, там до плюс дванадцять. І це дуже для любої рослинки, для будь-якої рослинки це не є добре. Ну і плюс хлороз. Це ще одна причина, через яку жовтіють листочки. Хлороз – це нестача сонечка, банальна нестача сонечка. Ну і щоб ем, всі ці проблеми вирішити, то е, я обробляю сульфатом магнію. Спробуйте, дуже добре е, проявляє себе сульфат магнію на цибульці і часнику.
Ну і, друзі, на рахунок сортів часника, які я садила, я вам вже розповіла. Але я б ще вам хотіла розказати, які сорти цибульки я висадила. В листопаді я садила сеншуй, озиму цибульку, і штутті. Дві, два ці сорти я ще ніколи не пробувала, попробувала перший рік, тому розкажу вам вже, яка вона в мене буде. Також підсипала попелом, гранульованим курячим послідом. На цибульку мені трохи не стало, було мульчі вже, тому що сад у мене не є великим. Травичка і листя, яке я зібрала, у мене вистачило на грядку часника, ну і на декілька рядочків цибульки. А решта цибульки у мене не була накрита, але так як в нас не було таких критичних морозів, дуже важких таких сильних зим, то все нормально. Цибулька, бачу, гарно теж сходить, пробивається. Ну, але, звичайно, мульча – це тільки плюс. І також ще одне дуже-дуже важливе, що треба зробити, це також вже десь, коли пройдуть нічні заморозки. От у нас зараз, наприклад, навіть дві ночі назад було мінус шість вночі, то ще не потрібно чіпати землю. Але коли вже ці заморозки пройдуть, десь вже ближче до кінця березня, обов'язково, друзі, потрібно взяти сапку чи будь-який інший інструмент і гарно прорихлити землю. Якщо навіть у вас є мульча, не зважайте, разом з цією мульчею землю прорихлюйте, щоб вона змішалась з землею, тому що чесничок і цибулька – це такі рослинки, які дуже хочуть е, кисню. І якщо земля забита і кисень е, погано потрапляє, е, чесничок буде чахнути, цибулька буде втрачати кисень, вони будуть е, робитися е, такими жовтуватими, зав'ялими, маленькими, тоненькими. Ну, ви побачите по них, що щось з ними не так. Е, от. Це головне, що я хотіла вам розказати. Е, ну, вже потім, по ходу літом, якщо ви підпишетесь, друзі, на мій канал, е, то будемо разом з вами далі ростити чесничок, цибульку. Я вам буду розказувати, показувати, як все росте, що я далі буду робити. Покажу вам свій врожай, результати своєї праці. І дуже я би хотіла, щоб ви зі мною теж поділились своїм досвідом. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи ви також мульчуєте чесничок і цибульку на зиму, чи ви забираєте потім мульчу, чи залишаєте її, чим підживлюєте ці рослинки. Мені буде дуже цікаво послухати також ваші поради, буду вам дуже вдячна. Отже, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже вам вдячна за вашу підтримку україномовного контенту, за підтримку українського каналу.
Всім па-па, гарних врожаїв, всього найкращого. До зустрічі!